Привіт, рибалки, друзі-однодумці! З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми подивимось, що готує нам двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на водоймах нашої рідної України. Цей день обіцяє бути цікавим завдяки перепадам атмосферного тиску та активності хижої риби, яка відчуває наближення холодів. Я поділюся з вами секретами, як обхитрити навіть найкапризнішу рибу і повернутися додому з відмінним уловом. Приготуйте вудки. Починаємо. Друзі, якщо говорити про тактику, то сьогодні варто зосередитися на хижаках. Почнемо зі щуки. Вона зараз дуже активна, адже відчуває, що зима близько і намагається нагуляти якомога більше жиру. Шукайте її на глибоких ямах, уздовж бровок та у коряжниках. Також зверніть увагу на місце з підводною рослинністю, де ховається дрібна риба, її здобич. Через похмуру дощову погоду щука може піднятися ближче до поверхні або зайняти прибережні зарості. Для ловлі щуки найкраще підійде спінінг з воблерами типу мінноу або кренк, а також силіконові приманки, віброхвости та твістери на джиг-голівках. Живець також буде дуже ефективним. Проводка має бути активною, з чергуванням швидких ривків та коротких пауз. Далі на черзі окунь. Ці смугасті розбійники зараз збираються в зграї і активно полюють. Шукайте їх на звалах, брівках, а також біля корчів та очерету, де тримається малек. На мілководдя окунь виходить, щоб пополювати, особливо зранку та ввечері. Використовуйте ультралайт або легкий спінінг. Найкраще працюють невеликі силіконові приманки, мікроджиг, а також вертушки та дрібні воблери. І, звичайно ж, судак. Цей нічний хижак також активно жирує перед зимою. Його варто шукати на глибоких ділянках, у ямах, уздовж бровок, особливо рано вранці та пізно ввечері, а також вночі. Зверніть увагу на місця біля перекатів та подовжених мисів. Для судака ефективними будуть джиг-приманки, віброхвости та твістери великих розмірів, а також важкі силіконові приманки. Кончум. Тепер давайте розберемось, чому саме такі рекомендації. Погода в Україні на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде доволі мінливою. Температура повітря очікується близько восьми-дванадцяти градусів за Цельсієм протягом дня. Атмосферний тиск буде поступово знижуватися від семисот п'ятдесяти до семисот сорока восьми міліметрів ртутного стовпчика.
Таке зниження тиску часто спочатку активізує рибу, але потім може зробити її обережнішою. Вітер очікується помірний, близько трьох-чотирьох метрів на секунду зі змінним напрямком. Протягом дня передбачаються невеликі дощі. Похмура дощова погода зазвичай добре впливає на активність хижої риби, роблячи її менш лякливою та більш схильною до годівлі. Щодо температури води, то у річках, зокрема у Дніпрі, вона очікується близько двадцяти двох градусів за Цельсієм. Загалом вода поступово остигає, що змушує рибу шукати глибші та тепліші місця для годівлі та перечікування холодів. А що місяць? двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року – це сьомий місячний день, фаза місяць, що зростає, освітленість близько тридцяти п'яти відсотків. За рибальськими повір'ями, період зростаючого місяця часто вважається сприятливим для кльову, особливо для хижих видів. Отже, загальна активність риби. Хижа риба, як я вже казав, перебуває в стадії активного осіннього жору, готуючись до зими. А от мирна риба, короп, карась, лящ, через похолодання води та загальну нестабільність стає більш примхливою. Її можна шукати в найглибших і найстабільніших місцях. Але не чекайте на надзвичайну активність. Мій прогноз кльову на цей день від середнього до хорошого. Це обґрунтовано зниженням атмосферного тиску, дощами та осіннім жором хижака, тоді як мирна риба буде більш капризною. Бажаю вам, друзі, ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, це дуже допомагає мені робити нові цікаві відео для вас. А які ваші рибальські плани на ці вихідні? На кого збираєтесь полювати? Поділіться своїми спостереженнями та лайфхаками в коментарях. До нових зустрічей на водоймах. З Яосом!